Так, поки є світло, вирішила до вас вийти і розказати вам програмку і важливість теми, яка буде підніматися у нас на клубі. Такий зроблю невеличкий вебінар або етер, подкаст на тему «Мама, тато, Над-рив і де криється твоя справжня проблема». Так, всіх вітаю у нашому просторі. Буду рада вас бачити, нових підписників вітаю, дякую вам за довіру. Нас вже на Ютубі сто вісім, в Інстаграмі сто п'ятдесят два, здається. Це мене радує, що наш простір свідомих людей збільшується. Так, і ми з вами будемо вчитися жити легко, да, літати легко, як ластівка, як я називаю цю програму в клубі, від локомотиву до ластівки, а не бігти виснажливо, да, як локомотиви. Сонечко вийшло якраз, бачите? А, що я хотіла сказати? Да? А, я помічаю, що більшість із вас, із моїх клієнтів, хто приходить до мене в роботу на консультування психологічне, має спільний біль. А, вони кажуть, я не можу побудувати стосунки, або я відчуваю, що можу мати більшого в житті, але щось заважає. Я відчуваю, що можу заробити гроші, але не можу їх більше грошей, да, але не можу їх отримати. А, і а, ви думаєте, що це проблема, а, яка криється в мисленні, частково, частково так, да, і в волі нашій, але це лише верхівка айсберга, з якою ми працюємо. І сьогодні ми спустимося трошки глибше і поговоримо про основу, про те, що було закладено ще до того, як ви навчилися бігти. Так, не взяла з собою води. Як локомотив, да? А до того, як ви взяли на себе ось цей локомотив і, і пішли в життя з цього метафоричного образу, да? Локомотив, який тягне це життя, прагне, але мало що на виході виходить, да, результат, такий, як хотілося б. І ми тут з вами поговоримо про маму і тата. І хочу вам більше розповісти і розкрити детальніше, наскільки це важливо тобто відпрацювати в психотерапії, да, в роботі над собою. Тому що більшість травматики, яка змушує вас зараз бути у стані Над-риву багатьох, да, із вас, знаходитися не у зовніш... знаходиться не у зовнішньому світі, да, а вона знаходиться у стосунках з найближчими людьми, які вас виховували, тобто мами і тата. Або о, тих людей, які були з вами о, поруч, да, як опікуни, які вас виховували. Чому це так важливо? Тому що сім'я – це перший і головний сценарій вашого життя. Якщо у цьому сценарії був дефіцит безумовної підтримки, любові, чи постійний страх, да, не було безпечного простору, да, в сім'ї, ваша психіка вирішила, я маю постійно вимагати від себе, постійно працювати, постійно брати над, над відповідальності, да, досягати чогось, таке прагнення у людей до досягнень. Для чого? Для того, щоб заслужити ось це право на існування, тобто право на любов. І це є ваш Над-рив. Я теж була в цьому стані колись, і, да, і я знаю, про що я говорю, і бачу це у багатьох моїх клієнтів. Ви можете ходити навколо проблеми роками, працювати з верхівкою айсбергу, але поки ви не опрацюєте цю основну да, причину, проблематику, ви будете лише лікувати симптоми, а не причину, саму проблему. Так. Давайте розділимо, да, зараз. У системній терапії є проста, але глибока метафора, яка мені подобається. Це, так, секундочку, закрию вікно трохи. Це метафора, яка звучить як мама – це все, що всередині, всередині нас, це основа, а ваш е, тато – це те, що зовні наш. Мама – це ваш стан, ваші почуття, ваша наповненість або, навпаки, ваша спустошеність. А ваша стресостійкість сюди, да, теж відноситься, здатність відігріти себе після якихось бурь в житті, ваші емоційні травми та найглибші спогади – це все мама, стосунки з мамою.
Коли ми опрацьовуємо стосунки з мамою, ви повинні розуміти, що це глибинна робота, і ми йдемо у саму глибину, у ваш внутрішній світ, щоб повернути його наповненість, спокій. І тато у нас це навпаки зовнішній світ, що ми теж беремо до уваги і відпрацьовуємо, коли ви стикаєтеся з певними проблемами в житті. Тато – це все, що зовні, це ваша реалізація, це ваше спілкування з колегами, з друзями, з партнерами, це те, як ви заробляєте гроші, це все про стіни, да, які перешкоди, які заважають заробити більше, да, планку підняти. Це те, як вас бачать інші люди. Якщо у стосунках з татом був дисбаланс, це проявляється ось так. Ви а, наповнений всередині можете бути, да, але не можете мати стільки грошей, скільки а, ви собі плануєте, ви відчуваєте, що ви можете мати. Або навпаки, матеріально спроможна людина, да, але абсолютно порожня всередині. І це таких два типи наших, нашої особистості. І виходить, що ваш локомотив, який має досягати, да, бігти, і вже щось досягнув, але може, не може насолодитися тим, що всередині, тому що всередині спустошення, спустошення, такий дефіцит. І який у нас з вами план на участі в клубі, да, хто вже записався, теж розповім вам, а хто ще не доєднався до нас, будь ласка, доєднуйтеся, починаємо ми першого листопада. І наша задача – це прийти до третьої такої мети, да, третьої структури нашої особистості. Третій наш шлях – це шлях ластівки, як я його назвала, з локомотива до ластівки. І наша мета тут прийти до ось цього третього варіанту, коли людина наповнена всередині, тобто має внутрішній спокій, має гідність, ніжність і успішна зовні, тобто спроможна, соціально реалізована. Це стан, коли навіть тиша поруч із вами наповнює інших людей. Це стан зцілення, в якому приємно бути не тільки вам, а й іншим людям, які поруч з вами.
І це досягається опрацюванням і роботою з батьківськими ось цими фігурами мами і тата, як я вже сказала, і сценаріями та також відновленням вашої гідності. Не всім це дано, да, від природи ізначально, але кожен може цей стан напрацювати зі зрілістю та зціленням, з роботою над собою. Я сама теж цей стан напрацьовувала. І у клубі «Ластівка», як я його назвала, це дуже символічно, тому що коли я подивилася про значення, що таке ластівка, мене дуже це так вразило, що це про, про нове, про легкість, про ніжність. І потім про це я трошечки розповім в наступних, можливо, рілсах або відео. Ось, і у клубі «Ластівка» я даю вам систему, щоб збудувати цю гармонію. Так? Тобто ми лікуємо маму, це про внутрішній наш світ, і ми будуємо здорові функції тата. І ми розриваємо ваші старі сценарії, родові сценарії, це п'ятий-шостий місяць, які змушували вас бігти і взяти ось цей тягар локомотива. Тому запрошую вас, хто ще не приєднався до нас, припиніть ось цей біг по колу, да, тягнути те життя і почніть зцілювати основу таким чином, виходити на новий рівень життя, на нові можливості. Так, і якщо у вас є питання з приводу цього, буду рада вам відповісти. Пишіть, будь ласка, в коментарях або мені в директ. Чекаю вас у клубі. Всім гарного дня!